Привіт, друзі! Мене звати Оля Єрмілова, і я навчаю людей, як за допомогою зміни мислення навчитися керувати своєю реальністю. А нещодавно я заснувала клуб багатих людей, клуб для людей, які хочуть змінювати своє мислення. І знаєте, багато людей одразу почало казати: ну як в такий час зараз взагалі можна думати про гроші? Як можна говорити про те, що гроші – це дуже важливо, якщо кожного дня гинуть люди, якщо так страшно стало жити, якщо кожного дня ми не знаємо, чи прокинемося ми. І я хочу сьогодні поговорити на цю тему, тому що я вважаю, що саме цей час і показав нам, як надважливо мати гроші. І що саме гроші сьогодні можуть вирішити дуже багато навіть у питанні нашої перемоги. Тож давайте з вами почнемо. Знаєте, найбільша проблема взагалі в тому, що нас так з вами виховували, що гроші завжди мали деякий такий, знаєте, запашок чогось поганого. Ну, типу, що якщо грошей багато, то це якісь лихі люди, що взагалі не в грошах щастя. Наш мозок так з вами навчали і програмували. І нам у якусь мить стало здаватися, що так воно і є. Але подивіться, наприклад, зараз. Коли сталася така страшна ситуація, то саме люди, бізнесмени, підприємці, заможні люди, які мали гроші, спочатку мали можливість допомагати. І ми з вами кожного дня робимо якісь донати, кожен так, як може. Але саме гроші допомагають нам з вами перемагати, допомагають нам з вами підтримувати тих людей, які дуже багато втрачають. І взагалі, коли в тебе є гроші у скрутні часи особливо, ти розумієш, що ти в цьому житті чогось коштуєш. Тобто ти можеш щось зробити для інших. Я, наприклад, дуже добре пам'ятаю цю мить, коли я з дітьми поїхала з України, коли тільки розпочалася війна, і як я фігово себе відчувала від того, що було таке відчуття, нібито в мене немає, як кажуть, нема землі під ногами, так? Ти не відчуваєш, ти не розумієш, ти втрачаєш свою таку точку, хто ти, чим ти займаєшся, в тебе все взагалі йде кудись шкереберть. І саме коли ти починаєш щось робити, заробляти, можеш своє життя, перш за все, якимось чином влаштувати, коли ти годуєш дітей не З умови, дадуть тобі їсти чи ні. А коли ти можеш на це заробити, коли ти не думаєш про те, бляха, як мені жити, яке я там житло собі шукати, а коли ти маєш гроші на те, щоб це житло зняти, там, купити, переїхати, це дає тобі впевненість. Адже коли в тебе в такі часи немає впевненості, ти не можеш взагалі ні те, щоб комусь допомогти, ти собі не можеш допомогти. А людина доросла повинна завжди мати змогу допомогти собі. Чому? Тому що від неї ще залежить її діти або її дорослі батьки, які не мають змоги зараз собі допомогти. Тому нам це дуже і дуже потрібно. І коли мені зараз кажуть, що не на часі думати про гроші, мені хочеться сказати: ти бовдур, а про що, бляха, думати? Тобі потрібно себе будувати. Гроші – це не щось погане. Гроші – це лише показник того, як ти свої таланти, як ти свої сильні сторони можеш обмінювати на те, за що тобі платять. А коли ти маєш гроші, ти маєш можливість навіть закрити таку штуку. Коли ти маєш гроші, ти маєш можливість допомагати іншим набагато більше. І це, наприклад, мене дуже мотивує. Тому що я пам'ятаю, коли я повернулася додому через декілька місяців після війни, то єдине бажання перше, яке в мене було, це допомагати іншим людям. Я купляла постіль, я роздавала все, що було у мене вдома, але воно швидко закінчилося. Людям потрібні були простирадла, подушки, дуже всього багато. І я пам'ятаю, як я їздила, купляла це все нове, збирала кошти, там, засновувала якісь історії для того, щоб допомогти всім цим людям. Ну і, до речі, ми ж продовжуємо це робити. Але спочатку, звичайно, це було дуже активно, тому що люди взагалі були зневірені і не розуміли, що їм робити. І саме завдяки коштам, які в мене були, які я заробляла, я відчувала себе хоч якоюсь корисною для інших людей, щоб хоч якось їх підтримати. Як це можливо? Особливо тих людей, які поїхали з дому, які вже не мали домівок, тому що в них потрапили ракети і так далі. Тому ви повинні розуміти, що гроші – це ваша внутрішня сила, завдяки якій ви тримаєтесь, завдяки якій ви себе будуєте, ви будуєте своє життя, ви будуєте життя, допомагаєте більш слабким людям, які не можуть нічого з собою зробити, і вони поки що не в змозі ніяк собі допомогти. І їм потрібна не лише ваша моральна підтримка, їм потрібна ще й реальна матеріальна підтримка. Їм потрібна їжа, їм потрібен дах над головою. А не забувайте ще й про те, що нам з вами відбудовувати нашу економіку. І якщо ми з вами не будемо витрачати, тому що в нас нема чого витрачати, То все піде шкереберть. Нам потрібно мати гроші, щоб купувати у своїх підприємців, щоб купувати їжу, щоб купувати одяг, щоб у нас був оцей взаємообмін грошима. Тому нам з вами вкрай потрібно бути багатими, тому що гроші – це величезний, крутезний ресурс, завдяки якому ми з вами можемо розвиватися, розвивати свою країну, допомагати і робити всесвіт краще. Тому якщо ви все ще думаєте про те, що гроші – це, блін, фігня, про те, що гроші – це якась історія про багатих і дуже поганих і злих людей, то спитайте себе, а чи не стали ви тією поганою, злою людиною, яка робить наклеп на інших людей, які намагаються щось змінити, які намагаються заробляти, і завдяки яким, можливо, ваші батьки будуть отримувати пенсії? Чи не стали ви тією злою людиною, яка замість того, щоб розвиватися, замість того, щоб змінювати свої думки, замість того, щоб створювати своє життя, сидить і гівном всіх поливає? Задайте собі це питання, адже це гівнецо, воно, знаєте, живе у кожній людині і в якийсь момент прориває. Тому якщо вас прориває, то потрібно попрацювати над собою, потрібно чесно себе запитати, а чи така я офігенна людина для себе, для країни, чи це просто мій захист такий? Я настільки боюся щось змінювати, я настільки боюсь рухатися вперед, що я, блін, сижу у своїй норці і на кожного: ти поганий, ти поганий, це розвод, це лохотрон. Ви самі обираєте, яким буде ваше життя. Ви самі обираєте, у що вам вірити. І якщо вам подобається вірити в те, що гроші – це зло, ну мені вас дуже і дуже шкода, тому що ви сліпий дурень, який просто не хоче проживати яскраве життя і не дає це робити комусь іншому. Але якщо ви все ж таки хочете прозріти, або якщо ви вже прозріли, будь ласка, ми на вас чекаємо у клубі багатих людей. Доєднуйтеся до нас. Ми там змінюємо мислення, бо це взагалі перше, з чого потрібно починати. Коли ви починаєте це мислення змінювати, коли ви починаєте бачити можливості, коли ви починаєте розуміти, наскільки важливо взагалі перейти з цієї негативної ноти, з цього страху у свою підсвідомість, у свою свідомість і почати будувати яскраве життя, так як ми почали будувати свою країну навіть через війну, не здалися, а почали це робити, і весь світ нами захоплюється. Ось тоді на вас чекають зміни. А я з усіма нашими учасниками спільноти Клубу багатих людей чекаю на вас.